Хочем жити і навчатись у мирній країні. І радіти, посміхатись ні війні, ні руїні.
А влітку сумувати будемо за найкращим нашим класом. Читати і рахувати не забудемо. Зустрінемося найближчим часом.
Ви вивчили усі, алфавіт весь знаємо. Про усе, усе на світі швидко прочитаємо.
Давно прийшла весна, вже давно нас манить літо. Подивись, яка краса, ми так хочемо жити.
Дзвінок останній в небо лине, а час так швидко-швидко плине. Навчались цілий рік завзято, ось сьогодні у нас свято.
Випускники, красені красуні, е, наші добрі старші друзі, дзвіночок останній лунає для вас. В доросле життя відправлятися час.
Over the hills and far from wide, she's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that she'll take it into her side.
Рідні наші, любі вчителі, простіть за пустощі великі й малі, за непослух чи невивчений урок, за кожен необдуманий наш крок, за те, що виявили силу і терпіння для виховання молодого покоління. За світло знань ми вдячні вам без меж, за щирість і відвертість, звісно, теж.
Шкільне дитинство дзвінком злетіло, і вже доросле почалось життя. Здається, вчора ви були малими, і не знайти минуле вороття.
Від шкільного порога відправимось ми в політ. Нас виведе світла дорога і широкий радісний світ.
Ми віримо, що буде все як треба, щасливі зорі усміхнуться вам. Нас кличе для польоту синє небо, ми летимо назустріч всім вітрам.
В рідній школі росли і знання здобували, і дружити навчилися всі. А тепер ніби птахи гніздо покидаємо, щоб пізнати життя й дивосвіт. Рідна школа, ми вже відлітаємо, нам бентежних сімнадцять літ. Тут лишаєм дитинство і спогади чисті, і йдемо в невідомі світи. Рідна школа, по-доброму і урочисто, світлим вогником з вікон світи. Ми виходимо звідси вершини долати і робити нові відкриття. Рідна школа, ми будемо тебе пам'ятати. Кожен день, кожну мить, все життя.
Дзвени нам, дзвонику, дзвени нам, друже милий, стели дорогу в неповторний світ. Прощай же, школа рідна, і на крилах неси з років далеких нам привіт.
Любі мої, хороші, неймовірні діти. От і настав день, коли час ніби притишив хід, щоб і ми могли зупинитися, озирнутися назад, згадати, якими ви були, маленькими, несміливими, і побачити, якими стали, юними, сповненими мрій, з іскорками в очах і впевненими, цілеспрямованими, готовими досягати висот дівчатами і хлопцями, які знають, чого хочуть. Сьогодні день, коли навчання в школі наче вже й позаду, але все ж трішечки лишається шкільних справ. Попереду ен ем те. І я бажаю, щоб і цей ваш черговий крок у доросле життя, і всі подальші кроки були вдалими. Нехай кожен день приносить вам справдження планів і надій, радує новими успіхами, позитивними емоціями, великими і такими необхідними, маленькими досягненнями.
Хай кожне випробування робить вас сильнішими. Кожна подія хай вас чогось вчить. Де б ви не були, пам'ятайте найголовніше – ви унікальні. Ваші таланти, ваші ідеї, ваші серця – це те, що змінюватиме світ навколо вас. Не бійтеся бути собою, не бійтеся падати, бо кожен із вас вміє вставати. Дякую за те, що були моїми, за ваші пустощі, за ваші серйозні розмови, за те, як ви вчили мене бачити світ вашими очима. Сподіваюся, я вас чогось навчила. Що б не трапилось, слухайте себе, слухайте серце своє, впевнено крокуйте до мети. І тоді у вас все обов'язково вийде. Будьте щасливі!